Созерцание – саме таку назву власної виставки затвердили брати Гриви. Адже більше сотні фоторобіт, представлених на експозиції, відображують красу та унікальність навколишнього світу. Для міського краєзнавчого музею це справжня подія, бо зустріти талановитий сімейний підряд, який може похвалитися такою професійністю втілення в життя улюбленої справи, може пощастити далеко не кожному. Вони – це два брати Сергій та Володимир Гриви та їх сини Ярослав і Сергій – обожнюють подорожувати. З кожної подорожі додому привозять справжній скарб, незабутні миттєвості, які назавжди залишаться у пам'яті за допомогою фотознімків.
Года 4 мы как уже стали заниматься серьезно паломническими поездками и побывать в таком количестве городов, в таких святых местах и приехать оттуда и только в мозгу своем прокручивать, интереснее гораздо зарядить диск или же полистать фотоальбом и не только самому полистать, а именно поделиться с кем-то радостью. И число паломников растет. То есть результат есть.
Свою любов до фотографування разом з фотоапаратом передав молодшому Сергію старший Володимир. Передалося захоплення і їх нащадкам. Адже не дивлячись на те, що кожен з них наразі обрав кардинально протилежні професійні стихії, високий рівень розвитку природного таланту від цього не постраждав. Свідчення цьому – численні грамоти та дипломи.
Ну, у меня есть художественные наклонности, видимо, которые по наследству. Мой дядька, он, к сожалению, пропал без вести в годы войны, был профессиональным художником, и, видимо, эти гены передались, пришли ко мне. Стать художником я не стал, потому что немножко произошло мне, ну, переосмысление, что ли. После 8 класса я поступил в художественно-промышленное училище, потом вернулся в 7-ю школу, окончил ее, и, видимо, Господь уготовил мне другой путь – стать учителем. Ну, а совершать поездки, вопрос первый у детей возникает, это когда мы еще куда-то поедем и когда вы нам дадите фотографии. Поэтому я был обязан оставлять памяти для себя, чтобы потом поделиться с людьми, ну и детям то же самое, так сказать, на память оставить эту информацию.
Після дощу або ж зимова фантазія, білогриві конячки та осінь, руда бешкетниця. Кожна робота показує те, що ми ніби звикли бачити навколо себе щодня, та аж ніяк не в такому світлі, як зображують митці. Ця виставка по-справжньому в змозі підвищити настрій та надихнути людину на наступні звершення.
Впечатление от работ очень волнительное, но разноплановое, очень оригинальная, нужная выставка для нашего города. Эмоции здесь же, смотря что смотришь. Если смотришь природу, смотришь животных, это ну, как веселые, жизнерадостные. Глядя на религиозную тематику, это более жизнеутверждающее, вечное, думается. Ну, в общем-то, выставка очень разноплановая, интересная, мне кажется, для самого широкого круга посетителей.